Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термоковдру для кемпінгу. Дана ковдра – це корисний аксесуар до вашого кемпінгового спорядження. Вона вологостійка та вітронепроникна, зберігає свою еластичність при температурах нижче нуля. Крім того, вона достатньо компактна, щоб поміститися в кишеню куртки, та важить всього 40 грам. Вона відображає 80% тепла, що відбивається тілом, та доступна у трьох розмірах: 210 на 130 см, 210 на 140 см та 210 на 160 см. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий велокомп'ютер. Даний велокомп'ютер із GPS призначений для велосипедів дорожнього та гірського типу. Він має безліч корисних функцій, включаючи вимірювання швидкості, пройденої відстані, а також запису маршрутів та багато іншого. Комп'ютер має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його роботу навіть під час дощу. Він також сумісний з Bluetooth, що дозволяє підключатися до інших датчиків та аксесуарів, таких як пульсометр або датчик каденсу. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний паракорд. Це надійний та міцний шнур, призначений для використання на відкритому повітрі під час походів та кемпінгу. Його довжина становить 5, 15 чи 30 метрів, залежно від вибраного варіанту. Він складається з 7 сердечників та має діаметр 4 мм. Паракорд може використовуватися для різних завдань, таких як створення укриття, кріплення намету та створення шнурівки. Його легко зберігати та переносити завдяки своїй компактності. Пропонуємо до вашої уваги грудний ремінь для рюкзака. Це міцний та надійний аксесуар, який забезпечує додаткову підтримку та комфорт при походах та бігу. Ремінь має регульовану довжину, що дозволяє підлаштувати його під індивідуальні потреби. Він забезпечує стабільний розподіл ваги рюкзака, що знижує навантаження на спину та дозволяє зберігати правильну поставу під час активної діяльності. Регульований грудний ремінь для рюкзака – це ідеальне рішення для тих, хто шукає додаткову підтримку та комфорт при тривалих походах.
Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі мікрофіброві рушники. Дані рушники – ідеальний вибір для подорожей, спорту та відпочинку на природі. Вони м'які та добре вбирають вологу, забезпечуючи максимальний комфорт під час використання. Завдяки своїй легкості та компактності вони легко поміщаються в сумку або рюкзак. Завдяки водопоглинаючому матеріалу їх можна швидко використовувати після плавання чи інтенсивної фізичної активності.